Ісус робить стільки добра, що навіть власна родина вважає його не при собі. Так, так, ви правильно почули. Рідні Ісуса думали, що Він зійшов з розуму. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми поринемо в надзвичайно цікавий уривок Євангелія від Марка, де бачимо сцену, як Ісус настільки захоплений служінням, що не має навіть часу поїсти, а його родичі вирішують втрутитися. Чому ж вони так відреагували? Ця сцена показує людяність Ісуса. Він повертається додому, а натовп настільки великий, що навіть його власна родина хвилюється за нього. У культурі того часу сім'я мала великий авторитет і могла забрати навіть дорослого чоловіка, якщо вважала, що він шкодить собі чи іншим. Те, що Ісуса називали не при собі, показує, наскільки його служіння було незрозумілим навіть для найближчих. Це дивовижно. Сам Бог, що став людиною, стикається з нерозумінням тих, кого любить найбільше. Цим він показує, що віра вимагає не лише любові до ближніх, але й мужності йти за Божим планом, навіть коли нас не розуміють. Цей уривок логічно доводить істинність місії Ісуса. Якби його вчення було лише людською вигадкою, то воно не витримало б переслідувань і нерозуміння, починаючи навіть від сім'ї. Але його слова, сповнені Божої сили, змінили історію світу. Те, що навіть найближчі сумнівалися, робить його служіння більш правдивим. Він не шукав слави, а виконував волю Отця. Справжнє покликання завжди випробовується нерозумінням. Іноді навіть ті, кого ми найбільше любимо, можуть не розуміти нашої віри чи служіння Богові. Але Ісус показує приклад стійкості. Божий план вартий більше, ніж схвалення людей. Коли ми йдемо за Ним, ми беремо участь у Його місії, навіть якщо це означає непорозуміння чи осуд. А чи був момент у вашому житті, коли ви відчували нерозуміння від рідних через вашу віру? Як ви тоді впоралися? Напишіть про це в коментарях.